У Закарпатській області розпочався опалювальний сезон. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА під час візиту до Закарпатського обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії в Ужгороді.
В Україні 28 жовтня, відповідно до розпорядження глави держави, офіційно стартував опалювальний сезон. Станом на сьогодні об'єкти житлово-комунального господарства Закарпатської області всі готові на 100%. Ми зараз комунікуємо з головами територіальних громад. Всі готові. Для нас головне зараз соціальна сфера, це лікарні, садочки, школи. У нас в Закарпатті немає централізованого опалення, і мешканці Закарпаття самі визначають, коли їм подавати тепло в свої оселі. Але зараз є завдання максимально заощаджувати наші енергоносії, тому що ворог, на жаль, цілеспрямовано б'є по енергетиці.
За даними, станом на 28 жовтня всі котельні, житлові будинки, навчальні заклади та медичні заклади виконали технічну підготовку до опалювального сезону 2025-2026 років.
Це 563 заклади середньої освіти, це понад 500 закладів дошкільної освіти і 27 лікарень в області. На сьогоднішній день запущено 1308 котелень, з яких 492 котельні вони працюють на твердому паливі, тобто на дровах, це орієнтовно десь 38% від загальної маси об'єму котелень, і 1,7% забезпечено лікарні. 138 генераторів альтернативне живлення забезпечено лікарні, а також 168 водопровідно-водоканалізаційні управління.
Під час робочого візиту очільник області разом із директоркою департаменту охорони здоров'я ОВА Любов'ю Манзич та керівництвом медзакладу оглянув приміщення, перевірив системи опалення та обговорив нагальні питання його функціонування.
Ми оглянули зараз наш кардіоцентр. В першу чергу це початок опалювального сезону. Дійсно, в палатах є тепло. Також оглянули потреби лікарні. Що мене зараз занепокоїло, це апарат штучного кровообігу, який коштує 25 мільйонів гривень, який, на жаль, вже вичерпав свій ресурс, йому 17 років, а цей апарат – це серце цієї лікарні. Тому це зараз виклик, який ми маємо вирішити. І потім також оглянули програму, яку ми започаткували, це стенди для військових. Можливо, що їх не вистачить до кінця року, і ми переглянемо фінансування цієї програми, але радує те, що ця програма вже почнеться фінансувати на державному рівні.
Також позаду мене стоять ліфти, які були закуплені за обласний бюджет, і це майже 6 мільйонів гривень. Їх вже зараз встановлюють. Я задоволений роботою цієї лікарні. Будемо рухатися далі.
Керівництво лікарні також озвучило першочергові потреби закладу, пов'язані з опалювальним обладнанням та покращення умов для пацієнтів і персоналу. Початок опалювального сезону на Закарпатті проходить за планом. Технічна готовність, забезпечення. Ключові заклади, зокрема медична сфера, пройшли перевірку і обговорили свої виклики. У фокусі стабільність, ефективність і безпека. Умови сьогодення додають завданню особливого значення: не просто подавати тепло, але робити це в складних умовах із врахуванням ризиків та ресурсних обмежень. Жорстокі поводження з тваринами не припиняється. Майже щодня у соцмережі публікують історії побитих, покинутих чи поранених тварин, яких рятують небайдужі люди. Лише за жовтень у ЗМІ набуло резонансу два випадки, що сколихнули закарпатців. На Берегівщині у селі Тросник 35-річний власник прив'язав собаку до мотоблоку та почав тягнути безпомічну тварину по польовій дорозі. Небайдужі місцеві мешканці надали першу допомогу травмованій собаці та викликали ветеринара. Зараз пес на лікуванні та поступово відновлюється.
Ми зреагували практично відразу, бо так само вечором були публікації, і зранку ми вже собаку забрали. Собака була в жахливому стані, рани глибокі, багато, око дуже травмоване і сама по собі була занедбана. Звичайно, наляканий, але, слава Богу, не агресивний і такий довірливий, тягнувся до людей, хотів сам допомоги. Ми обробили всі рани, зробили УЗД дослідження, взяли всі аналізи, наш лікар. Слава Богу, що не сильно були ушкоджені внутрішні органи. Так, були певні проблеми, але такі, що можна вирішити. Наразі собака виляє хвостиком, очко відкрилося, ранки заживають, апетит хороший, всім нам довіряє, всі ми його любимо.
З урахуванням усіх обставин на сьогодні в рамках слідства підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Окрім цього, ухвалою суду на нього покладено ряд обов'язків. Зокрема, йдеться про те, що йому заборонено відлучатися з місця проживання без дозволу слідчого або прокурора. Він має повідомляти про зміну місця проживання, він має прибувати за першим викликом на вимогу слідства чи прокурора. Зараз триває подальше досудове розслідування.
У Мукачеві знайшли ще одну скривджену тварину. На відео ви бачите молоду, грайливу, добру собаку. Така вона була до того, як її знайшла безпомічну мукачівка Маріанна. Собака лежала на узбіччі після наїзду авто. З'ясувалося, що це не перша її травма. Рентген показав кулі в її тілі. Хтось стріляв у неї раніше. Наразі тварині потрібне дороге лікування й опікун, який подарує їй турботу та безпеку. Зоозахисники просять усіх небайдужих долучитися до збору коштів.
Я йшла в п'ятницю після роботи, десь о 5 годині вечора, зійшла з автобуса. Зазвичай я йду по дорозі. Тут щось мене так дьорнуло, і я пішла попри ліс.
Біля каналу. Пішла, йду, йду і чую, щось скавунчить. Я розглядаю, а вона така от там в траві, трава вже жовта, і вона якраз змішується з тою травою. Я дивлюся, там ця коричнева бідна собачка, вона просто скавунчить. Я її давай звати до себе, вона не піднімається. Я їй дала їсти, вона відмовлялася, не їла. Тоді я бачила, що вона зовсім промокла. Я ще стала в воду біля цього каналу. Я почала обдзвонювати в першу чергу в Ужгород в Петкари. Години простояла з нею там, просиділа, ми разом були, дощ паде. Я не знаю, що робити, ніхто не віддзвонюється, люди всі не відгукуються, там були різні моменти. І паралельно з'єднувалася з дівчатами, що робити. Тоді мені порадили звернутися в «Чотири лапи» клініку. Домовилася з лікарем, лікар приїхав, оглянув собаку. Сьогодні зв'язалася з лікарем зі Львова, то він сказав, що приблизно операція така буде коштувати із реабілітацією 10 днів 105 тисяч гривень. Просимо небайдужих приєднатися до збору, щоб дати шанс собаці для життя.
У таких ситуаціях основний тягар відповідальності лягає на громадських активістів і ветеринарів. Саме ветлікарі часто бачать наслідки людського насильства.
Даний пацієнт потрапив до нас з ознаками вогнепалу. Є поражений спинний мозок в ділянці тазокрижового з'єднання з вираженим неврологічним дефіцитом. Також поломаний таз і складний багатооскольчатий перелом правої великогомілкової кістки.
Ці історії не випадкові. Зоозахисники щодня отримують повідомлення про жахливі випадки. У соціальній мережі Facebook діють десятки груп, куди люди надсилають фото та крики про допомогу для тварин міста. Зокрема, одна із таких груп «Лапки в долонях Мукачева».
Це просто група створена, де й учасники групи – це небайдужі люди. І адміністратори, вони не є волонтерами, не мають волонтерського посвідчення. Ми просто займаємось допомогою тваринам. Люди скидують фото. Допустим, людина знайшла тваринку, вона потребує допомоги. Та людина, яка знайшла цю тварину, вона вже несе за неї певну відповідальність, і вона стає автоматично її куратором. Вона може самостійно вести цю тварину від А до Я, або вона може, допустим, просити допомоги в нашої групи там фінансової чи допомоги там логістичної якоїсь, і ми вже їй надаємо цю допомогу. Дуже багато людей до нас звертається, вони нам скидують фотографії, локації тварин.
Це собака по кличці Цейра. Раніше блукала містом, але згодом їй знайшли родину. А це Пепе. Зараз живе з новою родиною в Угорщині. Також є випадки з кошенятами, яким знайшли власників. Проте, на жаль, є й такі, чиї долі залишилися скаліченими. Хоча завдяки небайдужим людям їм вдалося повернути здоров'я та шанс на життя.
Були такі моменти, що ми лікували за власні кошти. Ну, просто було таке бажання.
А коли дуже важкі тварини, там онкохворі або після ДТП, ми розуміємо, що це екстрений випадок, тварину потрібно відвести в клініку, ми її відвозимо. Лікар її оглядає, говорить діагноз, і вже після цього ми викладаємо збір коштів. Відкривається монобанка, вона йде повністю прозора, де людина може бачити, скільки там коштів, повністю бачити дебет, кредит, як то кажуть, кінцеве сальдо, це все відкрито. У нас зараз є одна собачка, вона лікується в клініці Лакі. Її знайшли на вулиці Івана Франка. У неї була величезна пухлина, кілограм 400 грам. Робили операцію, але ми відкрили збір вже перед тим, як тварину вести в клініку. Чому ми так вирішили робити? Тому що багато людей скидуть фотографії, багато людей просять допомоги. Ми беремо тварину, ми веземо в клініку. Коли починає тварина проходити лікування, люди зникають.
Жорстокість щодо тварин не виникає раптово. Це наслідок систематичних прогалин. В Україні досі бракує комплексної державної політики в сфері захисту тварин. Безпритульні собаки розмножуються на вулицях, оскільки немає загальної програми стерилізації та реєстрації домашніх улюбленців. Місцеві громади часто не мають притулків або ресурсів для їх утримання. У результаті відповідальність за все лягає на плечі волонтерів і небайдужих громадян.
Ситуація в місті Мукачеві з безпритульними тваринами дуже плачевна в зв'язку з тим, що їх дуже багато, так як люди не стерилізують вчасно своїх тварин, свій домашній приплод, вони просто кожного дня викидають в коробках цих цуценят або маленьких кошенят, або навіть дорослих вже котів. Дуже часто ми спостерігаємо в групі в Фейсбуці про те, що люди пишуть: ми виїжджаємо за кордон, нам ніде подіти тварину, будь ласка, хтось заберіть. Ну, звісно, якщо людина виїжджає, тварині не вчасно знаходить нове місце проживання нових господарів, то що тварина опиняється де? Звісно, на вулицях. Мукачівський притулок для тварин у нас є один, там лише для собак. Для хвостиків, собачок, для котів міста Мукачева притулків нема жодного, ні державного, ні приватного. Ситуація в притулку з собачками, ну, не можу сказати, що вона критична. Собак там є, їх там десь понад 70 собак, вони забезпечені їжею. Притулок – це може бути така тимчасова станція, поки ми шукаємо родину для тварин. Нас влада підтримує, коли ми до них звертаємося. В нас були зустрічі З владою, з представниками владою. Вони йдуть нам на деякі уступки, але в зв'язку з тим, що у нас в Мукачеві нема створеної громадської офіційної організації або благодійного фонду, то вони, звісно, не можуть нам допомогти в тій мірі, в якій би ми це хотіли отримати.
Хоча закон і передбачає кримінальне покарання за жорстокість, на практиці винні дуже рідко несуть реальну відповідальність. Така безкараність продовжує нову хвилю насильства.
Жорстоке поводження з тваринами є протиправним діянням і, звичайно ж, в українському законодавстві передбачена за це відповідальність. Відповідальність передбачена як адміністративна, так і кримінальна. Якщо говорити про адміністративну відповідальність, то це є стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і санкції в цій статті передбачені такі, як штраф у розмірі від 3400 гривень. Так само це може бути арешт до 15 діб, і в тому числі, якщо правоохоронці вважатимуть, що тварині загрожує подальша якась небезпека у цього господаря, вони можуть застосувати таку санкцію, як вилучення тварини від порушника. Якщо говорити вже про більш грубі правопорушення, то йде мова про кримінальну відповідальність. Це у нас стаття 299 у Кримінальному кодексі України. Тут вже, звісно, покарання більш жорсткі, тут вже може бути як обмеження, так і позбавлення волі, і максимальний термін – це до 8 років. Тобто ця стаття – це коли вже наносяться тілесні ушкодження тварині або такі ушкодження, які призводять до смерті тварини.
Країни, які подолали цю проблему, впорядкували обов'язкову реєстрацію, стерилізацію тварин, контроль розмноження та підтримку притулків. Це не питання грошей, це питання ставлення. Зоозахисники не просять багато, вони просять не бути байдужими. Собаки з Берегівщини та Мукачева живуть тому, що хтось не пройшов повз. Одне просте рішення виконало роль шансу, і таких шансів потрібно набагато більше. Жорстокість можна зупинити лише тоді, коли кожен з нас відчує відповідальність і скаже «мені не все одно». У Мукачеві відкрили новий ветеранський хаб – простір, де військові після звільнення із служби можуть зустрічатися з побратимами, спілкуватися, отримати підтримку та фахову допомогу. Ініціаторами створення стали ветеранські організації «Карпатська Січ», «Опора ветерана», «Ветеранський простір вдома» та «Ветеранський хаб».
Ну, ідея якби виникла вона давно, так як в Ужгороді вже ветеранський хаб був відкритий і ми планували щось відкрити в Мукачеві, так як Мукачево є провідним місцем, де збираються ветерани і багато військовослужбовців, тому якби дуже велика потреба в ньому була. І ми підшукували собі місце, досить ретельно вибирали локацію, щоб вона була правильна і доступна для всіх. У нас створено 5 робочих місць. 3 – це фахівці супроводу ветеранів, які будуть постійно сидіти на хабі, Один це буде юрист, який буде займатися, надавати безкоштовні послуги для ветеранів, та психолог. Також повністю на безкоштовній основі будуть допомагати ветеранам.
Хаб створений як місце спільноти, де ветерани можуть поділитися досвідом, обговорити ідеї, отримати допомогу чи просто провести час у колі тих, хто розуміє. Ветеранська спільнота Закарпаття активно розвивається, об'єднуючи навколо себе людей, які прагнуть підтримати одне одного та знайти нові можливості після служби.
Такі хаби необхідні саме в цей час і в подальшому для того, щоб ми допомогли адаптуватися військовослужбовцям, демобілізованим, ветеранам, на жаль, інвалідам у соціальне мирне життя. Ми маємо їм допомогти знову відчути себе вдома, створити атмосферу, де вони приходять, їх розуміють, їх вислухають, їм допоможуть, бути максимально терпимі, мати ту і витривалість, і знання в першу чергу для того, щоб бути корисними.
Новий ветеранський хаб у Мукачеві – це не просто приміщення, а місце, де починається новий етап життя. Тут народжуються ідеї, знаходяться друзі й формується спільнота, яка тримається разом. Поліцейські Закарпаття розслідують ДТП у селі Кострина, внаслідок якої загинув пішоход. У селі Кострина Ужгородського району сталося смертельне ДТП. Водій автомобіля здійснив наїзд на пішохода. Поліція розпочала досудове розслідування. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у селі Кострина Ужгородського району. На місце події виїхали співробітники відділення поліції номер 2 Ужгородського районного управління та слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Volkswagen, 59-річний житель села Люта, рухаючись вулицею Центральна, здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу. За словами водія, чоловік раптово вийшов із узбіччя на проїжджу частину. Унаслідок наїзду пішохід загинув на місці події. Загиблим виявився 61-річний місцевий житель. Поліцейські освідували водія, він перебував за кермом тверезим. Транспортний засіб вилучили та помістили на спецмайданчик. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Досудове розслідування триває. На Закарпатті переправнику, який організовував трансфер для киянина, повідомлено про підозру. Незаконну схему організовував 46-річний житель Закарпаття, який оцінив вартість своїх послуг у 7 тисяч доларів США. Передача обумовленої суми відбулась у селищі Солотвино після прибуття клієнта на Закарпаття. Того ж дня під час проведення слідчих дій неподалік річкової ділянки кордону правоохоронці зупинили автомобіль «Опель», в якому перебував переправник. Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Спробу нелегального виїзду 23-річного жителя Києва у ході реалізації матеріалів кримінального провадження викрили співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону спільно з слідчими сектору кримінальної поліції Тячівської РВП ГУНП в Закарпатській області за процесуального керівництва прокуратури. Наразі встановлюється коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
Поліцейські Ужгорода викрили групу наркодилерів, які збували метадон на території Закарпаття. Співробітники кримінальної поліції Ужгородського районного управління поліції знешкодили діяльність групи осіб, які займалися поставками та збутом нарковмісних пігулок в регіоні. У ході відпрацювання оперативної інформації правоохоронці встановили, що до злочину причетні троє уродженців Донецької області, двоє чоловіків віком 54 та 53 роки, а також 41-річна жінка. Відомо, що товар зловмисники постачали до Закарпаття із столиці. За оперативною інформацією, там чоловіки оформляли для себе псевдолікування у медичних закладах і таким чином незаконно отримували пігулки із вмістом метадону. Вже на території Закарпаття їх реалізували серед наркозалежних. В ході розслідування поліцейські задокументували кілька фактів незаконного збуту. Одного із зловмисників оперативники затримали разом із товаром під час зустрічі з черговим клієнтом. 53-річного фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому та ще двом його спільникам слідчі повідомили про підозру. Під час обшуків у зловмисників вилучили ще понад півсотні пігулок метадону та грошові кошти, збуті злочинним шляхом. За торгівлю наркотичними речовинами кожному з них загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування у справі триває. Процесуальне керівництво здійснює Ужгородська окружна прокуратура. В Ужгороді викрито схему продажі фіктивних іспитів на посвідчення водія. Прокуратура повідомила про підозру трьом працівникам автошколи. На Закарпатті правоохоронці викрили злочинну схему, організовану представниками одного з ужгородських навчальних закладів із підготовки водіїв. За даними слідства, два інструктори місцевої автошколи діяли за попередньою змовою разом із 63-річною працівницею закладу. Інструктори передавали їй інформацію про віртуальних абітурієнтів, які фактично на той момент перебували за межами території України. Надалі жінка, використовуючи службовий комп'ютер і кваліфікований електронний підпис, вносила фіктивні дані до єдиної інформаційної системи МВС. Таке успішне складання іспиту надавало право абітурієнтам складати практичний іспит у територіальних сервісних центрах та отримувати водійські посвідчення. Факти протиправної діяльності задокументовано щонайменше за п'ятьма епізодами щодо осіб, які на момент складання іспитів перебували за межами України. Дії учасників схеми кваліфіковано як несанкціонована зміна інформації, яка обробляється в автоматизованих системах за попередньою змовою групою осіб. Встановлюються інші особи, причетні до злочинної схеми. Досудове розслідування здійснюють слідчі ГУНП в Закарпатській області за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури. На Берегівщині службовий пес Кай розшукав 89-річну бабусю, яка пішла до лісу по гриби та заблукала. У Берегівському районі поліцейські розшукали 89-річну жительку села Хмільник, яка пішла по гриби та заблукала в лісі. До пошуків було залучено кінолога із службовою собакою на ім'я Кай. Правоохоронці повернули жінку додому. До поліції надійшло повідомлення про зникнення 89-річної мешканки села Хмільник Берегівського району. Стурбована онука пояснила, що близько 12-ї години бабуся пішла до лісу по гриби та не повернулася додому. До пошуків жінки залучили наряди поліції, а також інспектора кінологічної служби ГУНП в Закарпатській області разом із службовою собакою-вівчаркою на ім'я Кай. Пошукові заходи тривали близько 3 годин. Поліцейський пес узяв слід зниклої та привів правоохоронців до місця.
де вона перебувала. Пенсіонерка перебувала у задовільному стані. Поліцейські повернули жінку додому. Її життю та здоров'ю нічого не загрожує.